Всім привіт! Заїхав до нас такий чудовий V-клас Mercedes 2016 року, 2.2 дизель на автоматі в білому класному кольорі. Вешка 250 на хорошій комплектації, безключовий доступ, старт-стоп, контроль поліс, камера заднього виду, парктроніки. Зараз проходжуся вам по кругу, показую, як виглядає сам автомобільчик. І ми перейдемо зразу в першу чергу до нюанса, а потім повний огляд. Автомобіль, грубо кажучи, весь в рідному окрасі. По автомобілю є тільки фарбування ось цієї ляди. Тобто в цьому місці і понизу є фарбування без шпаклівочки. Десь максимум б'ється 200. Зараз я візьму прибір, вам покажу, де саме фарбований елемент. І перейдемо саме до далі комплектації цього чудового Mercedes V-клас. Отже, із нюансів ми бачимо, що у нас є ось тут чуть-чуть сколик, тобто задній бампер був фарбований. І по приладу ось у нас фарбований елемент.
177, 164, 192, 149, 149, 150, 130, 166.
Ось ця частинка була фарбована, як ви бачите. Ось бачите, фарбована. Далі. Шпаклівочки немає, як то кажуть, вторинне фарбування. Саме кришки багажника. Що тут було, я не знаю, але це не був якийсь удар, це не було якесь пошкодження, можливо, якась подряпина. Далі весь автомобіль повністю по кузову в рідному окрасі. Ви зараз бачите саме ось тут звіт. Це звіт повністю по лакофарбовому покриттю ось цього чудового Мерседеса мінівена чи легкового фургона, кожен по-різному говорить. Да, ще по автомобілю є ось такі невеличкі ось подряпини, сколи. На водійські дверки є, що я ще бачу по кузову. Ось тут є коцка. На капоті стандартно, як і у всіх автомобілів, є сколи. Це норма, це стандартно, тобто це все, що є із саме нюансів. Переходимо до комплектації. По комплектації у нас є топова LED Intelligent Light System, парктроніки передні, датчик, камера, мертві зони, камера заднього виду. Далі парктроніки. Ще із плюсів цього автомобіля, дивіться, він відкривається в двох положеннях. Положення 1, і звідси можна дістати все, що вам забажалося, щоб не відкривати повністю. І стандартне відкриття саме багажника. Отже, багажник у нас не електричний, а механічний. Він відкривається в двох положеннях, ви це тільки що бачили. Переходимо тепер саме до салону. Як ви бачите, у нас є безключовий доступ, Автоскладання дзеркал, підігрів сидінь, електропідіймачі. Далі контроль полоси у нас присутній, автосвітло, парктроніки, електроручник, мультируль. Так виглядає сидіння водія. Далі переходимо, як заводиться автомобіль. Дуже легко заводиться, тобто у нього немає проблем по заводці, все добре, старт-стоп присутній. Є у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Я бачу, у нас є контроль впереді. От, а також у нас є клімат-контроль для пасажирів. Крім того, що у автомобілі є електросклопідіймачі, крім цього, у нього ще електрофорточки. Електрофорточки – це ось ззаді, ви бачите, ось там при відкритті, вони працюють, вони справні. Зараз я ось натисну, закрилося. Бачите, натиснув, відкрилося. От. Тобто все робоче, все в хорошому робочому стані. Ну що, перейдемо далі. Ось тепер ми переходимо до середнього ряду сидінь. Середній ряд сидінь ось так само виглядає. У нас додатково є ще столики. Тобто ви на фотографіях їх бачили. Зараз я ці столики відкрию, вам покажу. Воно працює таким чином. Тобто ви нажимаєте на цю кнопочку і воно опускається. Ви віджимаєте цю кнопочку, столик відкривається. Хоп, один столик готовий. Так само і з іншого боку. І ось так можна собі їхати, спокійно працювати, без ніяких проблем. Ну і, а вже ж так само він і складається. Тобто перший столик, другий столик. Отже, столик закритий, ви зрозуміли. Тобто ми нажимаємо ось тут на кнопочку, він піднімається. Також на цю кнопочку нажали і склалося. Також у нас сидіння має два підлокітника. Вони знімаються, міняються місцями, тобто пасажири можуть сидіти лице до лиця. Ця спинка опускається, а також в такому положенні відкидається сидіння. Це функціонал і в цього, і в цього, і в того сидіння. Паралельно у пасажирів тут є кнопка для відкидання. Так виглядають для пасажирів третього ряду місця, саме сидіння як виглядають. От. В принципі, я вам все розповів про цей автомобіль коротко.
Привіт, на зв'язку Perfection, майданчик. Мене звати Олександр, я технічний експерт з підбору автомобілів, а також з огляду їх і технічного стану у нас на майданчику автомобілів, які продаються. Сьогодні у нас на огляді V-клас, справжній оригінальний пасажир 16-го року на двигуні 2.2. Машинка на дуже класній топовій комплектації. У нас вже є LED-фари спереді, у нас класний шкіряний салон. Все, що має бути у V-класі, в цьому автомобілі, в принципі, є. Сьогодні ми проведемо такі діагностики. Ми перевіримо стан всіх рідин технічних в автомобілі, ми перевіримо, чи немає в системі охолодження картерних газів.
Ми перевіримо, подивимося і зробимо діагностику підвіски. Також зробимо комп'ютерну діагностику цього автомобіля. У нас на щитку 125 тисяч кілометрів, і по блоках спробуємо глянути, скільки там дійсно пробігу, для того, щоб можна було зрозуміти, чи правда тут 125. Автомобіль нашого постійного клієнта, машина періодично обслуговується на сервісі, повна історія по цьому автомобілю присутня у нас, і можемо вам її без проблем надати. Ну що ж, почнемо, напевно, з діагностики підкапотного простору, для того, щоб можна було зробити. З чого почнемо діагностику? Андрюх, давай, мабуть, з гальмівної рідини. Зараз будемо перевіряти наявність вологи в гальмівній рідині і її кількість. Якщо вологи більше, ніж 2% в гальмівній рідині, значить її потрібно буде вже в найближчому часі замінювати. Так, отже, у нас... А, нічого собі, взагалі. Свіжа гальмівна рідина, не змінює колір. Ой, ну да, індикатор не змінює колір, значить у нас свіжа гальмівна рідина, і вона була замінена. Я пам'ятаю, ми, по-моєму, апарат навіть тут міняли, тому що тут мінялися диски з колодками, і апаратна була заміна гальмівної рідини. Далі, зараз глянемо стан антифризу, його температуру замерзання, і також зробимо тест герметичності прокладки ГБЦ між головкою і блоком, а також чи немає прориву на радіаторі ЄГР, чи там не піддуває картерні гази в систему охолодження. Ну, тобто зараз тест нам покаже. Але Андрюха вирішив спочатку перевірити масло, да?
Да.
Як воно там є? Чи нема? Масло є чи нема? Масло повний рівень.
Чистеньке.
Чистеньке масло у нас замінювалося на цьому автомобілі на пробізі 124 501 кілометр. Це то, що по щитку, да.
1000 кілометрів назад.
А тут 125 зараз, да?
Да.
А, тут взагалі свіже масло. Так, стан охолоджувальної рідини зараз глянемо. Нема? Красиво. Щось булькає. А ну, а ну.
Зелено.
Зелене. Все як має бути. Все по Мерседес.
35. Мінус 35.
35. Мінус 35. Так, окей. З охолоджуючою рідиною у нас все ок. Ти не закривай, напевно, давай зразу зробимо тест ГБЦ. Чи немає у нас проблеми по картерним газі системи охолодження? Для того, щоб можна було вже з впевненістю сказати, що все ок. Ні потьоків, ні підтьоків, нічого. Дивись, турбінка суха, з цього боку обично треба показувати, бо цей бік у них зазвичай пострадавший. Бачиш, тут все ок. Взагалі просто сухенький, красивий. Пінь. Готовий?
Отже, пройшла тест ГБЦ. В принципі, якби був би прорив картерних газів системи охолодження, відбулася би хімічна реакція, і колір рідини помінявся би з синього на зелений або жовтий колір. На дизелях на зелений, на бензинах на жовтий. По-моєму, так воно. Так. Тут все ок. Піднімаємо автомобіль і дивимося його знизу зробимо діагностику підвіски. Перевіряю зараз тяги і наконечники кермові, чи немає в них стуку. Також, коли зверху перевіряє, то він перевіряє, чи немає по рычагам стуку. Дивись, даже шина бріджак. Зразу по шині можна дуже багато чого розказати про власника. Якщо купляють нам автомобіль шину Bridgestone, значить бабок сюди не жаліють, всипають як має бути. Металевий захист двигуна. Пожалуйста, зразу на двигун, на коробку. Все як має бути. Дивись, як має виглядати дизельний двигун, да? Глянь, просто заходь сюди. Дивись. Чистенько, сухенько, все як має бути. З цього боку. З цього боку. Ні потьоків, нічого абсолютно немає. Ось так це все має виглядати. Ага, дивись, бачиш, екології нема. Те, про що я і казав. Екологія вся вирізана. В принципі, поки що питань у нас по автомобілю немає. Зараз Андрюха зробить діагностику по ходовці, і, в принципі, ми вам всю інформацію розкажемо. Отже, ми оглянули V-клас. Автомобіль в класному стані, потьоків по двигуну немає, претензій по діагностиці підвіски у нас немає. Пробіг ми витягнули і буде у звіті. Скільки там, 317 тисяч, по-моєму, зафіксований пробіг по цьому автомобілю. Але для 317 тисяч він виглядає набагато-набагато краще. Тобто, ви знаєте оригінальний пробіг. Те, що на щитку, це одне, а тобто по оригінальному пробігу це по блоку замка запалювання 317 тисяч по цьому автомобілю. Клієнт сам в шоці, <laughs> що тут такий пробіг, купляв, не знав, але мусимо доносити до вас цю інформацію для того, щоб ви знали. 317 вже не півляма, як мінімум. Для цього автомобіля він ще обкатку не пройшов, скажімо так. <laughs> Дякую за огляд, підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте обов'язково це відео.
Ще раз нагадую, Mercedes V-Class V250 D дизель 2016 року, 2.2 двигун на автоматі. VIN-код є, вся інформація на автомобіль є. Ціна даного автомобіля 33 800 доларів. Тому, кому цікавий даний транспортний засіб, звертайтесь. Даний автомобіль можемо привезти в ваше місто, але це якщо ви дійсно зацікавлений покупець, який хоче його придбати. Плюс-мінус про автомобіль все розказав, нюанси показав, комплектацію показав. Все. Всім па-па. З вами був Іван, це компанія Perfection. До зустрічі.